Актори п'ятого курсу Інституту мистецтв Прикарпатського університету довели, що вже опанували непросту акторську спеціальність. Професійно зігравши свої комедійні ролі у французькій п'єсі «Блез» автора Клода Маньє. Для студентів це була залікова робота, над якою вони працювали близько шести місяців. Репортаж наших кореспондентів.
Тут все як в справжньому театрі: повна зала глядачів, бурхливі оплески та гримерка. До початку вистави лічені хвилини. Студенти-актори помітно нервують та поправляють зачіски. Комедійний жанр для них є дебютом і підготовкою до захисту дипломної роботи.
Кожну роль потрібно полюбити, потрібно бути фанатом, фанатом театру, щоб справді віддавати половину життя е, свого сцені. І це я зрозумів, можна сказати, уже на п'ятому курсі.
Французькі вина, шалики та декорації. На сцені актори-українці. Головне завдання для них – передати французьку ментальність. Комедія, кажуть студенти, побудована на внутрішніх комічних прийомах, непорозуміннях та помилках. Це все разом повинно заставити глядачів щохвилини посміхатися від неочікуваного перебігу подій на сцені.
Я в житті дуже скромна така, такий характер, а отут така, така стервозна роль.
В такому комедійному ми перший раз, так що взяли так вже суто повністю все йде комедійне. А так то в нас були різні, що ми поєднували, що були вистави також, що все охоплювало, і драматичність, і комедію, і все. А тут суто, ну, це для нас було важко, чесно признаюся, ми так довбли, <laughs> мучились, чесно кажучи.
Протягом навчання театральну скриньку студентів наповнює старший викладач кафедри театрального мистецтва Олександр Добряк. Французька комедія, розповідає чоловік, вимагає від студентів максимально віддаватися ролі і ставати на той момент французом чи француженкою.
Менталітет український і французький – це дуже великі різниці. І от ми взяли на пробу, як можуть володіти наші студентами абсолютно різним менталітетом французьким. Треба відчуватися віртуозом на сцені, сприймати все легше, ніж сприймаємо ми, українці.
З успіхом молодших колег прийшли привітати актори музично-драматичного театру імені Івана Франка. Кажуть, комедійний дебют студентів-випускників вдався на славу.